Здоров, народ! Здається, я знайшов один з найкращих захищених смартфонів вартістю до десяти тисяч гривень всередині нашої країни. І зветься він blackview oscal Pilot два. Зараз я поясню, чому я так вважаю. Тому що за ці гроші ви отримаєте, по-перше, непоганий процесор Helio джі дев'яносто дев'ять для захищеного смартфона цього поза очі. Тим більше, що оцей інтерфейс Dock о ес від компанії blackview, він реально працює доволі непогано. Він там не глючить нічого, там е, оновлення по повітрю прилітає. З, з коробки він працює на чотирнадцятій версії Android. Тут є е, величезний спалах подвійний. Зазвичай виробники захищених пристроїв розташовують його на тильній панелі. Такий величезний світлодіод, він виглядає не зовсім симпатично і він не такий направлений, як оцей е, ліхтар. Коротше, ви побачите, як він е, світить, і вам він сто відсотків сподобається. По-третє, тут є е, другий дисплей, який не так, щоб дуже сильно лагав, тобто ним можна користуватися, дивитися на повідомлення, потім відповідати на дзвінки, керувати плеєром і головне, використовувати його е, в якості видошукача, коли ти фотографуєш. При фотозйомці можна робити такі е, селфі. Чесно, я не знаю, навіщо це може знадобитися брутальним хлопакам, які зазвичай купують подібні пристрої, однак така фішка є. Також виробник одразу пропонує двісті п'ятдесят шість гігабайтів постійної пам'яті, для більшості цього буде знов-таки достатньо поза очі. Якщо вам буде мало, тоді ви можете отаким чином або нігтем, або там е, окремо в комплекті є такий ключик, е, витягнути оцей слот для е, сім-карт і карти пам'яті, встановити ще мікро ес ді-шку. Проте головна фішка цього смартфона і відмінність від звичайних середньостатистичних пристроїв — це все ж таки його захищеність. Ви подивіться, він повністю прогумований. Якщо вірити компанії oscal, там це суббренд blackview, то якщо він впаде з висоти до двох метрів на бетон, йому взагалі нічого не буде. Ну, звісно, якщо він там якось невдало не впаде на екран, тому що цю історію ми вже не раз проходили. Ще мені дуже подобається, що до десюліка, враховуючи всі ті плюси, які я вже перелічив, тут немає краплеподібного вирізу. Подивіться, нормальний такий отвір, виглядає непогано. Так, рамки навколо дисплея все одно величезні. Це зроблено для того, щоб, по-перше, не було цих фантомних натискань. По-друге, якщо він там раптом впаде, щоб у вас там тріщина, оця от, павутиння не пішло по всьому екрану. Коротше, все це зроблено задля захисту. Ну, як то кажуть, вишенкою на торті став акумулятор ємністю вісім тисяч вісімсот міліампер годин. Щоб ви розуміли, повного заряду вистачає легко на два дні. Не більше. Там, хто каже, там тиждень, це все брехня. Два дні реально він тримає. В той час, як звичайний середньостатистичний смартфон треба заряджати або один раз на день, або там, ну, максимум там живуть до півтора дня. А цей живе без проблем два дні. Звісно, за рахунок цього він не тонкий, не легкий, однак це не слон, як ото є деякі смартфони з банками на двадцять тисяч міліампер годин. Його вага щось там триста сорок грамів, щоб ви розуміли, деякі складені смартфони флагманські важать там щось двісті вісімдесят грамів, двісті дев'яносто. Коротше, якщо кинути його кудись там в сумку, ну, або якщо ви там брутальний хлопак з величезною рукою, там в кишеню поклали і якимось чином ви його тягаєте. Тут, як то кажуть, гаджет вузьконаправлений, однак, якщо людина погоджується з самого початку на ці такі правила гри, то швидше за все буде задоволена. Ну і ще один важливий момент, перед тим, як ми зануримося в більш детальний огляд, хочеться сказати, що за останній час компанія blackview добре так е, натиснула на педаль газу. Ось і їх продукти, які випускають вони під брендом blackview і під брендом oscal, у них реально непогана якість. Ви можете запитати у власників, і власники, будь ласка, відпишіться е, в коментарях, чи я кажу правду. Ось гарантійних випадків реально дуже мало, коштують ці пристрої недорого. Так, все одно це третій ешелон, це там не рівень продуктів компанії там Xiaomi, Honor, не рівень там OnePlus і інших продуктів бі бі кей. Ось, а однак, все одно серед усього третього ешелону, мабуть, компанія Black і oscal, вони десь там на першому місці. Тобто все не так погано, як було колись раніше. Якщо навіть дивитися от на їх інтерфейс, тут є багатько всіляких фіч е, е, цікавих, які зазвичай завозять тільки там в нормальні там е, інтерфейси від А-брендів, отут вони теж маються, і за це компанія blackview летить щирий респект. Коротше, це до того, що це не якийсь там китайський шлак, ноунейм і так далі. Вони вже довблять оцю нішу захищених смартфонів на перший рік, і, як на мене, у них доволі таки непогано виходить останнім часом. Тож, друзі, кому цікаво дізнатись про нього більш детально, влаштовуйтесь затишне місце, прихопіть із собою гарний настрій, ставте вподобаєчку авансом, якщо не сподобається відос, потім заберете, а я починаю. Ха. Давайте більш детально поговоримо про його зовнішній вигляд і габарити. Ви от зараз дивитесь на мене через камеру, ви, ви ж не знаєте, так, який у мене зріст, яка у мене вага, яка у мене там, який у мене розмір долоні. Ось тому давайте краще от, е, зробимо порівняння з iPhone п'ятнадцять Pro, щоб ви розуміли, наскільки товстий цей смартфон, наскільки він великий. Хоча iPhone п'ятнадцять Pro це компакт. Давайте краще з Galaxy ес двадцять чотири Ultra порівняємо. Ось бачимо, що він, ну, скажімо так, більше, ніж ес двадцять чотири Ultra, однак не так, щоб це був такий, знаєте, слоняра, який не вміщається в долоні. Окрім того, що він ударозахищений і загалом має військовий захист, оцей міл ес ті ді вісімсот десять ейч, він також має волого- і пилозахист згідно класу ай пі шістдесят дев'ять кей. Тобто він витримує оці от високі температури, низькі температури, високі там до шістдесяти градусів, низькі до мінус двадцяти градусів. І якщо ви там будете Таким гарячим струменем води в нього шпарити, він все одно витримає, і швидше за все він витримує усілякі там, я не знаю, хімічні речовини, тобто в колу кудись там ви його помістите, він не помре, ще кудись там в мазут він у вас впаде, в мастило, ось швидше за все з ним нічого не станеться. Тобто це такий собі варіант для людей, які працюють десь там на виробництві, десь там на забудівлі, десь там на С Т О, десь там ще, для військових він підійде. Ви можете взяти цей смартфон, ви там будете в рукавичках і без проблем екран буде е, працювати. Коротше, е, така вузьконаправлена тема знов-таки, однак ті люди, які розуміються в ній, ну сто відсотків мають бути зацікавлені, тому що до десятки, повірте мені, враховуючи його технічні характеристики, знайти, знайти подібні гаджети дуже важко. І ще раз повторюсь, що з якістю це тут все більш-менш нормально. Що стосується цього другого дисплею, тема в принципі не нова, можна сказати, що тут вбудований в смартфон смарт-годинник. Тут відображається час, погода, дата, потім сповіщення, коли там до вас приходять, ви тут можете прочитати, не користуючись основним екраном. Потім можете там треки міняти, коли прослуховуєте музику, використовувати його в якості видошукача, коли ви там робите селфі, там можете використовувати не оцю камеру, тому що вона, ну, теж, в принципі, непогано. От ви зараз можете побачити от перші три приклади на основну і нижні на звичайну фронтальну камеру, щоб ви просто бачили різницю. Також, коли смартфон лежить екраном донизу і до вас, припустимо, хтось телефонує, ви можете просто відбити цей дзвінок і все. В цілому ж річ доволі таки цікава, краще, ніж щоб вона була, ніж коли її не було. Тепер показую, як світить оцей спеціалізований ліхтар у порівнянні зі звичайним спалахом. От зверху у нас оцей крутий ліхтар, знизу звичайний. Бачимо, що різниця між ними суттєва. Увімкнути цей ліхтар можна за допомогою цієї програмованої кнопки. Тобто натискаєте на неї і вмикається оцей ліхтар. Тобто все відбувається доволі зручно і ще раз працює, навіть якщо ви будете в рукавичках. Тому все це винесено на механічну кнопку. Ще одна дуже крута тема в таких от захищених смартфонах, про яку мало хто говорить, це зазвичай покращені антени прийому Wi-Fi і мобільного зв'язку. От ми робили порівняння з OnePlus Ace два V, і цей от на відстані там п'ятнадцять метрів без проблем тримав заряд, коли Ace два V вже почав задихатися там на відстані десяти метрів, хоча він теж отримав непогані е, антени. Ось це, звісно, умовні цифри, просто щоб ви розуміли, що тут покращені е, антени і джі пі ес, і Wi-Fi, і мобільного зв'язку. Я знаю, що е, для багатьох людей це, в принципі, основний критерій при виборі смартфона. І от якщо для вас він, ви відносите до, до, до числа цих людей, знаєте, що вам треба брати такий от спеціалізований смартфон. Можливо, не там oscal Pilot два, а просто захищений, там от виробник на це робить е, окремий акцент. І це не просто слова, це реально перевірено практикою. Ну і останній момент, про який теж, мабуть, варто сказати, це те, що зазвичай ці спеціалізовані захищені смартфони отримують цілу купу усіляких внутрішніх датчиків, таких як там оці альтиметри, барометри і так далі. Чесно, я в них не дуже розбираюся, мені воно не треба. Ось, але їх там це ціла купа. І все залежить від ціни. Там, от ми нещодавно там якийсь blackview Build дев'ять тисяч Pro там де тестували, там, там все це було. Тут є з цікавого тільки компас, однак от є, існує окреме меню інструменти, де тут є тут і лупа, і транспортир, і вимірювач висоти, і ліхтар, оце, і шумомір тут є, і сигнал тривоги можна увімкнути. Коротше, тут, тут всі є окреме меню, інструменти, де все це винесено. От якихось там барометрів, альтиметрів тут немає, однак стандартний набір все ж таки мається. Тепер давайте поговоримо про більш банальні речі, такі як дисплей, продуктивність, кількість пам'яті, бла-бла-бла. Розумію, що потенційним покупцям подібних пристроїв це не дуже цікаво, однак обіцяю, що зроблю я це дуже швидко, тому що ну, це все одно важливо. Як я сказав раніше, дисплей тут без краплеподібного вирізу, і коли ми говоримо про смартфони, захищені смартфони вартістю до десяти тисяч гривень, повірте мені, це рідкість. Виглядає це більш естетично, ніж крапля, хоча про за яку естетику я тут е, говорю. Діагональ дисплея тут шість з половиною дюймів, роздільна здатність Full ейч ді плюс, матриця ай пі ес. Так, на жаль, тут не AMOLED. Однак, знов-таки, до десюліка це було прямо занадто. Ось скажу я вам, що в принципі максимальної яскравості цього екрану цілком достатньо, навіть коли ви там користуєтесь смартфоном під сонячними променями. Е, так, це знов-таки не AMOLED, тобто там все прям, знаєте, в стелю впирається. Однак не можу сказати, що я там відчував якийсь нереальний дискомфорт при користуванні на вулиці. Це не так, жити можна. На моє здивування завезли частоту розгортки сто двадцять герц. І я вас запевняю, що оцей процесор Helio джі дев'яносто дев'ять, він впритул, але з нею справляється. Тобто я не можу сказати, що тут система прямо лагає. От нещодавно я робив тест Redmi тринадцять, який не вважається захищеним смартфоном. Він коштує всередині нашої країни близько семи тисяч гривень, тобто дешевше трошки, ніж цей, однак то не захищений смартфон. І там встановлено процесор, що з джі дев'яносто один якийсь ультра чи плюс, і теж дев'яносто герц частота розгортки, тобто нестандартна шістдесят. І він працює в порівнянні з цим смартфоном просто як шмат лайна. От кажу вам реально, як є. Цей працює на рівні там якихось Realme десять, які там отримували е, цей чип. Коротше, тут з оптимізацією все більш-менш нормально, повірте мені на слово. Тобто немає такого, що все так... Ні, тут все працює цілком нормально. До кольоропередачі у мене теж немає вагомих претензій. Так, це, звісно, не флагманська ай пі ес-матриця і далеко не найліпша, яку я коли-небудь бачив в житті, однак і не найгірша, це точно. Це такий, знаєте, середній рівень. Налаштування, якщо вам не подобаються ці насичені яскраві кольори, ви можете вибрати пресет з, зі стандартним або взагалі професійний обрати, там щось під себе все виставити. Я користувався яскравим і мені цілком ок. Як я вже казав раніше, внутрішньої пам'яті тут в стандартній версії двісті п'ятдесят шість гігабайтів, і вісім гігабайтів оперативної пам'яті. Цього цілком достатньо, повірте мені, для повсякденного користування. Звісно, що тут ніхто не натякав на якусь нереальну продуктивність, однак у цього процесора Helio джі дев'яносто дев'ять цілком достатньо, щоб розкачати саму систему, оцей інтерфейс Dock о ес на базі чотирнадцятого Android, ну так, щоб воно там нічого не лагало. І навіть якщо ви захочете десь там якийсь день пограти в якусь гру, там танчики, якісь там шутани по типу паб джі, Call of Duty, тільки не Warzone або Warzone, але, але на середніх, середньо-низьких налаштуваннях графіків, казуалки, навіть в якісь вимогливі ігри можна на низьких грати. Коротше, це не монстр продуктивності, однак і все не так погано, як там в бюджетниках до там семи-восьми тисяч гривень. Камера, до речі, не дивлячись на те, що це все ж таки oscal від компанії blackview, е, технічно тут взагалі непогано, це п'ятдесят мегапікселів від компанії Samsung на хвилиночку з оптичною стабілізацією в захищеному смартфоні, коли ви таке взагалі бачили, з прайсом до десяти тисяч гривень. Є ще надширококутник і фронталка на тридцять два мегапікселі. Скажу я вам, що в день виходять цілком непогані фотографії. І це стосується і основної камери, і надширококутної, і е, фронталки. Якщо використовувати основну замість селфі, дивлячись на цей допоміжний екранчик, то там взагалі буде пушка. То такі селфачі деякі смартфони вартістю до двадцяти тисяч гривень вам не дадуть. Якщо узагальнювати, в легких умовах користуватись можна, у важких краще не треба. Відео теж знімає цілком непогано, але знов-таки як для бюджетного смартфона. Тут навіть пропонується максимальна роздільна здатність на основну камеру два ка. Це, але в такому разі працює тільки оптична стабілізація. Як ви бачите, справляється вона зі своєю задачею, ну, на трічку з п'яти. Коротше, це далеко не топовий камерафон. Скажу так, що фотографує він на рівні е, середньостатистичних смартфонів вартістю там до шести тисяч гривень. шість, там може шість з половиною тисяч, не більше. Однак для захищеного смартфону до десяточки це цілком непоганий рівень. Очікувати чогось більше було, ну, неправильно. Однак в день, ще раз повторюсь, користуватись можна. Тепер з трохи неприємних, але частково очікуваних моментів. Частково, тому що я, припустимо, не чекав, що в захищеному смартфоні до десяти тисяч гривень ми отримаємо якісний вібромотор. От теоретично це можна було влаштувати. Компанія blackview вміє це робити. Однак це прерогатива їх флагманських моделей. Тобто тут звичайний вібромотор з ексцентриком. Ось, а що мене здивувало, те, що вони сюди не завезли стереозвук. Ось, враховуючи габарити цього смартфону, можливо, тому що вони сюди завезли цей ліхтар на верхній торець, ну, тому сюди, можливо, не було місця для того, щоб реалізувати там другий динамік кудись сюди запхати. Ось, швидше за все, так воно і є. Ось, тож тут один динамік, так, він гучний, його які, до якості у мене там немає ніяких претензій, він звучить непогано, однак він один. Ось, а зазвичай в захищених смартфонах ми хочемо бачити таке, знаєте, і чути якісне стерео. Проте, як я вже казав раніше, тут все добре з часом автономної роботи, тобто не просто так він отримав такі величезні габарити. Е, всередину запхали акумулятор ємністю вісім тисяч вісімсот міліампер І ще додали швидку зарядку потужністю сорок п'ять ват і блок живлення потужний поклали до комплекту. Щоб ви розуміли, цим комплектним блоком живлення він заряджається від нуля до ста відсотків щось там приблизно за дві-дві з половиною години. Враховуючи ємність, це нормальний показник. Живе він від повного заряду, знову повторюсь, до двох днів. Оцих всіх тиждень-два цього всього тут немає. В реальному використанні, так от кожен день, так що користуватися ним два дні він тримає, не довше. Якщо використовувати його виключно для дзвінків, а ще при цьому там вимкнути якийсь енергоспоживаючий режим, тоді можна розраховувати там на чотири-п'ять днів. Однак все одно не тиждень. Якщо просто покласти, не розпоживаючи, не тримати, тоді, можливо, тим і буде тиждень. Але навіщо тоді купувати собі смартфон? Я вважаю, що за свої гроші, якщо ви погоджуєтесь на його габарити і філософію, в принципі, це прямо справжня гармата. Я нещодавно робив огляд на Samsung X-Cover сім. Так, він там більш компактний, там у нього там знімна батарея і так далі, є свої плюси, однак технічно він програє цьому blackview. А при-, а так коштує всередині нашої країни щось там чотирнадцять тисяч гривень. А цей можна купити на AliExpress в звичайний день без усіляких там знижок за вісім тисяч сімсот гривень. Ось в момент розпродажу, пам'ятаю, ми його пропонували не ми, а офіційний магазин blackview щось там за шість з половиною тисяч гривень. Це вообще шара. Ось, а всередині нашої країни на момент запису цього відео, на жаль, ціна поки що не сформована. Однак щось мені підказує, що він буде коштувати більше десяти тисяч гривень, там з офіційною гарантією і так далі. Да, хто не знав, цей бренд oscal, він офіційно продається в Україні. Тож, друзі, кому цікаво, купуйте і користуйтесь, це точно непогана машина. Ось, а у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Побачимось!